Доброго дня, шановні колеги, з вами Олександр Лущенко, і сьогодні ми робимо цікавий код. Чому він цікавий? Тому що мені написали в Телеграмі і запитали ось таке. Я вставляю код, як він є. Тобто, добрий день, зніміть, будь ласка, відео на тему. При вводі у поле input, незалежно від мови клавіатури, повинні виводитися букви у верхньому регістрі, тільки латиниця та числа. Пробіл не виводиться, мені на сайті потрібно вводити номер моделі і приклад моделі, яку треба поводити. А далі людина розповідає, я робив так-то, так-то, але є проблеми. Я розв'язав це на бекенді, але це ж повинно розв'язуватися на фронті. Я сказав так, давайте ми будемо робити з вами Smart Input для менеджерів. Можливо, здається, це невелика таска, але ось такі маленькі покращення на вашому сайті, особливо в адмінці, дуже-дуже економлять час, знижають кількість помилок при вводі інформації і підвищують якість. І якщо ви будете робити ось такі покращення для вашого сайта, для вашої адмінки, то це буде дуже must-have. І ці речі дуже цінуються у класних продуктах. Давайте я покажу, як це працює. По-перше, я перемикаюся, будь ласка, зауважте. Сьогодні я оставив неприхованою панель тасок у Вінді, і ви зможете побачити індикатор мови, яка у мене є натомість. Ввожу Q маленьку. Ось тут ви можете бачити, що я ввожу, я ще буду показувати. А вводиться Q велике. Я ввожу Q велике. І тепер все в мене велике. Далі я перемикаю мову українською і ввожу символ І. Ось він. Маленьким, але вискакує S. Ввожу числа, все працює. Більш того, я можу стати ось тут і ввести одиницю, і буде працювати. Можу стати ось тут і ввести символ, ну, наприклад, У, кирилицю. Де він тут? Ось тут є. Ви бачите, я його ввів, але в input ввівся потрібний символ. Далі я натискаю крапку, U, крапку, ось ви бачите, нічого не вводиться. Натискаю пробіл, натискаю дужки різного, натискаю плюс, додати символ, він не виводиться, тобто все працює. Тепер давайте зробимо складніше. Я візьму ось такий код і сюди його вставлю. Ви бачите, все працює. Також я можу його вставити спочатку, все працює. Я можу вставити ось це. І буде все трансформовано, і усі символи, які не підходять, будуть вирізані. Тобто, незалежно від способу вставки, Ви можете копіювати, ви можете з буферу обміну вставляти. Все це буде працювати. Ви можете ставити, заміняти якийсь символ, тобто стирати. Все теж це буде працювати, незалежно від того, як ви це робите. І це дуже круто. Код простий, але є маленькі нюанси, які ми з вами розглянемо. Давайте переходити і писати код. У мене вже є script.js, і ми створюємо файл index.html. Далі я натискаю оклика знак і натискаю Tab. Генерую стандартну структуру HTML документу. Div, input. І зауважте, майже завжди у всіх відеоуроках я ставлю класи елементів. Але input цей буде унікальним на сторінці, тому йому можна додати ID-шник, щоб його виділити. І це дійсно елемент, який буде у одному екземплярі на сторінці. Models ID є. Підмикаємо JavaScript, а то я забуду, я себе знаю. Потім будуть помилки у консолі. Ну і, звісно, запускаємо у live сервері. У нас є input, у нас є ось цей код, ось він є. І ми можемо почати працювати. Трохи зміню розміри в'юхи, ось таким чином, супер. Можна починати працювати. Переходимо у JavaScript, і перше, що я зроблю, це отримаю елемент з ID-шником у константу. Ви можете сказати: "Олександр, але ж models input document query selector. Ви показували, що до елементів з інпутом можна звертатися без ось цих ось дій, наприклад, document query selector. Так можна, але ми будемо притримуватися цього стилю. Далі я вішаю на ось цей models input, додаю add event listener. У мене буде подія input, і я напишу проміжну функцію. Навіщо я це зроблю? Ви можете одразу ось тут писати код. Можна. Ви можете написати ім'я функції і одразу з нею працювати. Але майже завжди, коли пишеш реальний код, то потім виникають питання по доробці, покращенню деяких змін, які треба буде робити. І, можливо, вам буде треба ще обробляти проміжні дані. Тому я зроблю проміжну функцію, яка буде робити дуже-дуже просту реч. Вона буде запускати string processing this value. Тобто буде запускати функцію string processing, я її напишу зараз, і передавати туди value ось цього інпута. Все, більше нічого. Якщо вам потрібно буде щось додати, ви можете ось сюди додати проміжну функцію, змінити щось, написати код. Тобто це просто закладка, не та закладка, яку шукають чуваки, які дивляться на небо, а закладка у коді, яку просто потім зручно буде оптимізувати. Все.
String processing, і сюди я буду передавати input value. Все. Ось таким чином. Давайте перевіримо, що працює цей кістяк. Тому що багато хто з моїх студентів, які починають тільки вчити JavaScript, люблять написати 2-3 сторінки коду і спитати, чому не працює, нічого не розуміють. Мені це дивно, тому що я завжди, коли вчився, да навіть сьогодні, коли щось складне, постійно поступово перевіряю, що код працює. Я не можу написати два екрани коду, тому що я просто перевіряю кожний шаг. І я впевнений, що, наприклад, у мене код працює, а я написав рядок, помилка, якась є проблема. Так, працює, але виводить, ви бачите все те, що я вводю, тобто ніякого процесінга мого рядка не існує. Добре, давайте почнемо писати процесінг. До речі, процесінг використовується не тільки як робота з грошима, але й як обробка будь-якої інформації. По-перше, я створю рядок, в якому обріжу рядок від пробілів. Є. Далі я переведу, оскільки в мене є умова, що повинно виводитися буквами у верхньому регістрі. Тому я напишу str str.to uppercase. Uppercase. Чомусь не підкреслює, ну, буває, що ж. Подивіться, будь ласка, можна подивитися, перевірити, що ми маємо на цей момент. Ввожу Q. Подивіться, будь ласка, у мене ось тут виводиться те, що я ввів. До речі, виникла помилка. Чому? Str дорівнює str trim. Де у мене виникла помилка? Ось таким чином. Ось тут повинно бути input value, звісно. Ввожу Q маленьке, і ось воно є. А ось результат уже обробки. Ввожу, наприклад, кирилицей Y маленьке і все отримую. Тобто, ви бачите, все дійсно працює. Добре. Ви можете спитати, чому я все це не поєднав у один рядок. Можна поєднати, але в мене задача вас навчити і максимально зрозуміло розповісти вам, що я роблю. А ви вже можете оптимізувати код, як вам забагнеться. Супер. Що ми робимо далі? Коли я писав ось цю таску, коли мені прислали ось це питання, то в мене спочатку дуже-дуже хотілося працювати з подією keydown, тобто натисканням клавіші. Чому це зручно? У події я отримую івент і я отримую символ, який ввели. Мені не треба робити з рядком кучу роботи. Я отримав символ і можу з ним його замінити, підмінити, змінити.
Але це дуже зручно, незалежно від мови працювати з символом, але є маленька проблема. Коли ось тут починаються вводити спочатку, спершу, посеред рядка, коли починається вставка з буферу обміну елементів, це вже не дуже зручно. Тому найпростіше рішення ось таким чином зроблене. Що я зробив? Дивіться, я створив ще один файл. Наприклад, назвемо його tolat.js. Далі я зайшов у Sopilot у Вінді і спитав: будь ласка, згенеруй мені об'єкт JavaScript, де ключами, індексами є символи кириличної абетки, а значеннями ті символи латинського алфавіту, які є на клавіатурі відповідно до цих символів кирилиці. І отримав ось такий ось об'єкт. Далі я його трохи підправив. Що я зробив? Мені, наприклад, не були потрібні символи крапка, мені не були потрібні символ є українське. Чому? Тому що на них немає відповідної латинського символа на клавіатурі. Тобто я зробив ось такий об'єкт заміни, де коли вводиться символ E, буде працювати символ Q. І ось так от пройшовся, написав. Складно це? Так, можливо, це складно, але це зайняло десь приблизно 20 секунд. Усе, що робилося. Більш того, такий підхід має дві проблеми. Одну проблему і одну, скажімо так, перевагу. Проблема у чому? Вам потрібно прописати для всіх мов, які треба використовувати. Благо це зробити, ну, хвилина. А яка перевага? У мене є символи, які не задіяні. Наприклад, на клавіатурі у мене є буква Х, яку я сюди не вніс. Чому? Тому що на клавіатурі, коли я дивлюсь, там у Х дужка квадратна, а дужка не потрібна. Тобто у мене є незадіяні клавіші, на які я можу повісити, ось тут дописати будь-які символи. Наприклад, у вас є якісь спецсимволи, ну, наприклад, решітка, або кожний ваш номер моделі починається з якогось там префіксу, там, наприклад, мон, дефіс. Їх можна сюди внести і повісити, наприклад, на букву Х або на букву Ї. І тоді ви просто натискаєте букву Є, у вас отут генерується вже потрібний код. І вам не треба натискати три рази або копіювати, вставляти символи. Тобто ви можете десь 5-6 символів, спецсимволів, скорочень заготовити тут. Також це можна зробити, наприклад, з клавішами від мінуса, плюса, такими, що ми не використовуємо. І це дуже зручно. Тобто у цього методу є і переваги, і недоліки. Далі, ось тут я писав великі літери. Чому? Тому що ми вже перегнали все у uppercase. На виході я теж написав великі. Звісно, можна було прописати маленькі, але я не хочу ще раз дергати рядок. Хай буде таким чином.
Що мені тепер потрібно? Тепер мені потрібно перебрати символи, які я ввів. І якщо вони ось тут є, то замінити на ось такі. Як це зробити? Звісно, можна працювати з рядком, але зараз у мене багато студентів проходить курс JavaScript 24. І там дуже серйозно працюють з масивами, помилки, баги, ругаємося, всяке буває, але задачі дуже цікаві, задач дуже багато. Перевірка коду, коли перевіряю, скидаю баги, вони не вірять, потім ще виправляємо. Тобто йде цікава робота. Тому я б таки би що просто ще раз повторив масиви, але з рядками ми сьогодні теж попрацюємо. І тому я зроблю наступне. Я перетворю рядок у масив. Що мені для цього потрібно? Для цього я напишу ось такий код. Давайте я поверну все на своє місце, щоб ми з вами працювали предметно. Напишу let r дорівнює str. Метод split дозволяє розбити рядок по символам, використовуючи ось цей символ як розподілювач. Я поставив пустий рядок, тому у мене буде масив символів. А далі я буду використовувати метод map, яким і буду перебирати цей масив. Ось таким чином. Тобто, все, що я введу, я розіб'ю на елементи по символам. Що я роблю далі? Я повинен перевірити, чи є символ у ось цьому об'єкті. Щоб цей об'єкт став доступний у файлі script.js, мені треба у index.html перед файлом script.js під'єднати його. І тепер глобальні змінні та константи буде можливість використовувати у файлі script. Тобто ось те, що ми тут пропишемо, в script буде доступне. Я перевіряю, якщо той символ, що є поточним, item, in object change, якщо такий символ є ключем ось тут, то я заміняю символ на ось це. Як це зробити? Я роблю item, привласнити object change, ось таким чином. Все, тепер можна повернути return item і подивитися, що у мене лежить у масиві R. Давайте я все це візуалізую, тому що доволі складно багатьом читати код. Console log, масив R. Дивимось. Латиниця, ввожу Q маленьке. А у мене ошибка, у мене помилка. Чому? Str split is not a function.
Split. Сказав split, а написав ось таким чином. Ввожу Q маленьке. І подивіться, будь ласка, в мене воно перетворилося на велику і був створений масив, де ось це Q вже прописане. Тепер я введу Y маленьке. Y, ось сюди Y. Подивіться, будь ласка. Але що відбулося? Відбулася ось ця перевірка. Y було перетворено на велику, і був пошук ключа. Такий ключ є. Тому в масив попало ось це значення. І я в масиві отримав Q. Тепер я введу C маленьке, і в масив по заміні попадає ось цей символ. Тепер U символ ввожу, і в масив попадає І. Велике U ввожу, і в масив теж попадає І. Ви бачите, що мені тепер треба зробити? А тепер мені просто треба зробити ось такий запис. Model input.value дорівнює r.join. Метод join дозволяє зліпити рядок, масив у рядок з ось цим розподілювачем. У мене теж пустий рядок. І ми отримуємо наступне. Латиниця, стаю Q. Я ввів Q маленьке, а ось таке отримав. Тепер перемикаю на кирилицю і ввожу символ C. Ось він, ви бачите, що я ввів. І ось що ми отримали. Тепер я ввожу символ, ну, наприклад, L. І отримую вже латиницею K. Далі символ U. Становлюсь у початок, ввожу символ одиниця. Ввожу символ F. Ось він. Я його ввів, ось він, маленький. Але все це перетворилося на те, що потрібно. Тобто моє рішення працює, але є маленький нюанс. Ввожу крапку, і вона виводиться. Пробіли вже не працюють, це добре. Ввожу ось такий ось символ Х, і він працює. Ввожу ось такий символ І, він працює. Ввожу слеш. Тобто мені треба відфільтрувати рядок від тих символів, які не дозволено. Звісно, можна створити масив дозволених символів, але це ми вже робили, і ви це вже зможете зробити. І перевіряти кожний символ на те, чи є він в масиві чи ні, і відпрацьовувати від цього. Я зроблю трохи по-іншому. Я напишу фільтр ось таким чином. І зроблю перевірку за допомогою regexp. Item.
Стрілкова функція. Напишу regexp test item. Що я буду тестувати? Я буду тестувати наступне. Я буду перевіряти, чи символ підпадає під регулярний вираз ось такого ось вигляду. Тобто я дозволяю тільки символи від A до Z, абетки великі, і від 0 до 9. Все. Якщо символ підпадає, то метод тест повертає true, і фільтр нічого не робить з цим символом. Якщо не співпадає, то тест повертає false, і я отримую, фільтр викидує цей символ, і в R він більше не зустрічається. Таким чином, я становлюся, друкую. Подивіться, будь ласка, вводив я латиницю, тепер кирилицю давайте спробуємо. Ви бачите, я вводжу символи I, V, давайте U, наприклад, надрукую. Працює тільки латиниця, все добре, перетворює. Далі я ставлю крапку. Ви бачите, крапка була поставлена, але сюди вона не вивелася. Слеш, I, H. Тобто, ви бачите, в фільтрі вони були, потім вони відфільтрувалися, і я нічого такого не отримую. Цифри всі працюють. Тобто я можу стати тут, я можу перемкнути мову. Наприклад, ось сюди я можу видаляти. Ну а саме головне, я можу скопіювати, наприклад, вставити. І ви бачите, все одразу перетворилося на потрібний мені символ. Ввожу символ І ще раз. Ось він. Тут він замінився на S. Хочу сюди І. Він замінився на S. Хочу сюди двійку. Все це працює. Добре. Якщо я сюди захочу вставити, наприклад, ось такі символи. Що там в мене? Х символ, який треба викинути, велика І, маленька І, двійка. Давайте спробуємо. Копіюємо. І ось сюди я буду вставляти. Ви бачите, все відпрацювало, тобто код викинув все, що не потрібне. Ось такий масив був. І все це перетворилося на адекватний код. Ось таким чином ми працюємо. Звісно, можна поєднати ось ці два методи, map і filter, у reduce, і працювати замість двох методів масив, написати один reduce і в ньому працювати. Тобто цей код можна оптимізувати. Якщо ви хочете завантажити код, посилання під відео на телеграм-канал, де я викладаю ось ці коди, можете зайти і завантажити. Якщо ж ви хочете самостійно писати подібні коди, то приєднуйтесь на курс JS24, посилання під відео теж є. Частина друга для тих, хто вже має знайомство з циклами, наприклад, якусь базу по JavaScript, а курс Part 1 це для тих, хто тільки починає вчити JavaScript з самого початку, то приєднуйтеся, або можете вибрати будь-які інші курси. Якщо у вас є ось такі цікаві реальні задачі, теж пишіть, я буду їх виконувати, це дуже цікаво, але прошу адекватно описувати таску.
З вами був Олександр Лущенко. Я сподіваюся, ви подивитесь, поставите палець угору і підпишетесь. Дуже хочеться добити хоча б до 2000 підписників. Що я скажу? Тримаємося. Можливо, скоро буде легше. З вами був Олександр Лущенко. Палець угору. Ми з вами обов'язково ще зустрінемось. Бувайте!